Під час засідання робочої групи її учасники обговорили склад і роботу нової комісії, котра здійснюватиме обстеження підвальних приміщень у житлових будинках міста та визначатиме їхній статус. Чи вважаються вони неопалюваними, а тепломережі в них транзитними. Це дозволить зменшити нарахування за тепло по таким приміщенням. До складу комісії залучать працівників міських тепломереж, фахівців профільних департаментів міської ради, а також представників О С Б Б.
Головою комісії ми пропонуємо обрати Гординського Віктора Григоровича. Гординський – це заступник міського голови. Влаштовує? Заступник голови комісії Лазарчук Олена Леонідівна. Це заступник директора департаменту з управління житлово-комунального господарства Запорізької міської ради.
Учасники робочої групи дійшли спільного рішення щодо необхідності аудиту підвальних приміщень. Крім того, було вирішено, що до четвертого вересня мають внести свої пропозиції та зауваження щодо роботи комісії з перевірок підвальних приміщень.
Я вважаю, що комісія повинна тільки провести обстеження і зафіксувати стан речей. Є там трубопроводи транзитні чи немає, і були чи не були там колись батареї опалення. То тільки всього. А вже орган місцевого самоврядування, він вже на основанні цього обстеження повинен прийняти рішення. Я думаю, що там буде все нормально.
Надайте пропозиції в групу, щоб внесли зміни. І тоді вже повне, повне вже положення буде виправлено, тоді вже, якщо погодити, значить ми його затверджуємо.
Також учасники комісії домовились і спільно розробити поправки до методики триста п'ятнадцять, що регламентує представникам малого та середнього бізнесу нарахування тарифу за теплопостачання. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.